Всім привіт, друзі! А ми продовжуємо свої ремонтні роботи. Зняли вже опалубку, дошки ті, і ось цеглу Макс почав уже викладати. Бо треба закласти цю стінку і починати он там робити. Добрий день.
Добрий день.
Що там? Щось придумав уже, да?
Да.
М-м, молодець. І закладати ось тут. Женя сьогодні працював тут, знімав поріг, да? Каже, я хочу, щоб швидше цей кімната моя була готова. Так що оце зробиться і буде заливатися. Закривай, бо воно тут цей протяги. Аж дує, чую. А куди ти хочеш? Всередину вставити?
Да.
Так там шматочки на горищі є, чого ти цей береш? Так що Макс тут працює, он стінку закладає, а я поки йому не треба, то я на кухні треба щось їсти приготувати, бо на роботу ж чоловіку завтра треба щось в сумку класти. Так що я поки там, а потім подивимося, якщо все в нас піде нормально, треба отут починати розрівнювати.
Там ще порог надо залить.
А, будемо сьогодні заливати.
Да.
А, так як вчора фундамент. Да?
Да.
Ну, добре, тоді. Зальємо, так зальємо. Нічого, потихеньку зробимо. Потерпимо, зато вже зробимо, і воно буде так. А не так, як Женя мені тепер каже, зараз доріжеш. І зробимо все до ладу. Не так, як я хотіла, що тільки шпалери і все. Тепер мені Женя ходить і розповідає, каже, ага, оце б ми не зняли цю підлогу, я б оце через рік би тут ходив і провалився. Кажу, ну бачиш, кажу, будемо тепер слухати тата, як треба. Не йде. Запхнем, да? О, і що ти тепер хочеш отуди прям залить?
Та ну, можна камінці туди, конечно. Ще сюди і туди. Буде так, як є.
Розпалось.
Оп. Нормально вийшов, чи ти додавав води, чи так, як я додавала? Ти не додавав?
Нічого не здавав.
А, ну, знаєш, я вже зрозуміла, що робити. <laughs> За скільки років. А.
У мене то огірок вже.
Да? М. Ще там он Макс прив'язує, так сказати, цю цеглу до тієї стінки, щоб воно все трималося. Чи як воно називається? Прив'язка, зв'язка.
Да.
Ми потихеньку рухаємось. Макс ось виклав цеглу цю. Ну, не до кінця, бо вона поїде. Треба почекати, щоб трошки схватилося тут все. Сюди також щось залили. Коротше, отак ми придумали, щоб воно тут все було міцно. І дійшли сюди. Також заливаємо фундамент, але тут Макс трошки глибше зробив, бо сказав, що що, що ми будемо ходити, щоб тут міцніше, да?
Да.
Тож, тож працюємо. Зараз будемо заливати далі, але он каміння у нас тут півхати каміння. То треба кудись його дівати, то щось складаємо. Але ми помітили, що в тій кімнаті буде цей, як сказати, глибше. Більше заливати, але це буде точно не в цьому році. Да, Макс?
Мабуть.
Так що зараз буду трамбувати. У мене тут вон палички, одна, інша. Кельма, де я діла кельма? Отут вона була. Ти... А, ось стою мені. О.
Якщо що, верх можеш не гладити.
Що?
Та щоб краще, типа, те брав.
Тож опять мав тебе, чи я не бачу знову?
Ось сюди лежить.
Mm. І що там? Багато зараз?
Та ні, ну ще ж туди надо.
Куди?
Можна трішечки вище.
Це тут ми залили, але що мій чоловік сказав? Що сказав? Що треба двері, да, знімати?
Нижче став. Думаєш, буде розворот?
Ні-ні, ти, ти не кажи таке.
Чого?
Того, це я не готова, щоб отут ще і туди ми далі йшли. Ні-ні-ні.
Ні, так на цьому остановиться. Може, і там пол зробимо.
Ні.
Чого?
Ні. Все.
Вже раз натужився десь.
М-м.
Поки не холодно, під навіс переїхати.
Переїжджай. Ти якраз ти туди і переїдеш.
Та ніхто не спорить, він на роботі може прожити.
Ну що, це вже в нас наступний день, ранок, бо я вчора ввечері забула тут все зняти. Що, стінку ми заложили, заклали, <laughs> замурували, там он залили. Сьогодні Макс дав мені настанови, що зняти оцю дошку. І якщо в мене буде час, ось тут є тріщина, треба її розковиряти і Коротше, треба трошки підготувати стінку, подивимося, що і як, але потихеньку рухаємось. Ще трошечки. Ще трошечки. Воно ж і інша робота є, і, і на городі, і так, і, і сюди, і туди, то, думаю, пару тижнів. Ну як, бо поки воно все тут висохне, то діло буде. Трояндочки мої під пляшками. Квіточки, кручений панич. Ох, зранку він гарний який, он особливо той, що над фірткою. О, воно не фокусується. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.